Я би міг почати якось пафосно вообще. По типу «Пані та панове». Отаке щось. Але ми з вами сьогодні в дуже атмосферному просторі. І мені хочеться сказати просто, я радий вас бачити, рідні. Привіт всім. Так збіглося, що наша осіння вища ліга припала на п'ятиріччя проекта LitSlamUA. Отакі ми вже дорослі. 5 років тому з нашої першої події почалось відродження харківського слем-руху. Це довгий, непростий шлях, який ми пройшли за цей час. Тому зараз на цю сцену я хочу запросити людину, яка, на щастя, сьогодні з нами. Це співзасновник LitSlamUA Саша Кудь. Іди до нас.
Я думав, тебе не покличеш.
Я вообще чуть не плачу.
Не плач. Привіт, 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 привіт. Да. Ну, колись слеми і починалися з таких підвалів. Ось, я тут теж вже почуваю себе, в принципі, як на Донбасі, <laughs> без різниці, з підвалу в підвал прийшов, в принципі. Але тут такі більш красивші, ніж там. Не в образу, може, хлопцям, які дивляться, пацани, не переживайте, ви теж красиві, <laughs> все нормально, не переживайте. Да, в 2019 році Артем сказав таку крамольну ідею свого часу, каже, може, цей слем зробимо? Я думаю, та ти що, який нахуй слем? Нікому не потрібна ця поезія, література вже нікому не потрібна. Останні слеми не збирали взагалі нічого. А потім ми посиділи, подумали, ну да, але давно ніхто нічого не пробував. Але якщо ми візьмемося за це трошки серйозніше, візьмемо вже наш досвід учасників, той досвід, який вже у нас є, якийсь організаторський, і давай-ка якось це і скліпаємо. Поговорили, поговорили, я думаю, ну, ладно, допоможу Артему зробити один слем, один. Ну, типу, і все. Ну, це один, типу, і, ну і ладно. Ми робимо перший слем, І купа людей. Купа людей, якісь нові люди, думаю, звідки вони взялись там. Потім другий, третій, потім ковід почався, все нам пересрав, ми не дивлячись на ковід, все одно рухаємось, у нас якісь плани, я такий, так, почекай, я ж казав один слем і все. Типу. <laughs> Але це як наркотик. Це як наркотик, і ви частина, в принципі, цієї наркотичної речовини під назвою аудиторія і люди, які цікавляться розвитком української культури, української літератури в різних її проявах. Літературний слем, в принципі, що він таке? Дехто, напевно, з вас думає, може ні, я не знаю, я трошки вибився з контексту, але думають, напевно, що це просто поетичний конкурс, де виграє краще. Хто краще пише? Ніхуя. <laughs> Літературний слем – це не про це. Літературний слем – це дещо більше, ніж просто конкурс, і він точно не про те, і не тільки про те, що ви пишете і як ви пишете. Це про те, хто, напевно, ви, артист. Артист, і це платформа для там, де знайомляться цікаві люди з цікавими людьми, і там, де може народжуватися дещо інше. І мені приємно, що не дивлячись на всесвітні пандемії, не дивлячись на Третю світову війну, в якій ми вже всі знаходимося, ви все одно збираєтесь. Ви всі класні, красиві, молоді, нові, старі, яким вони не були, ми збираємося тут і робимо свій внесок. Не забуваємо, показуємо, що будь-які важкі часи, які вони не були, вони не можуть переломити як наш дух фізичний, моральний і, головне, українську культуру, яку ми з вами несемо. Я радий бути частиною сьогодні цього дійства. Радий не бути тут як ведучий або людина, яка ставить музику, а просто споглядати і відпочивати. Сподіваюся, що ми ще з вами всі зустрінемося на курілці і тому подібне. А зараз я передаю слово Артему, а перед цим хочу побажати вам класного заходу і нагадати про три важливих слова. Це все буде слем!
Дякую, Саша. До сльоз. Да, саме на допомогу підрозділу, в якому служить Саша, ми сьогодні збираємо гроші, це 33-я ОМБР. Не забуваємо, що йде війна, всі ми відчуваємо її кожен день, живучи тут, в Харкові. Антон, коли к нам приїжджає в гості, теж відчуває. Хоча, вибачте, Полтава тепер теж не та тиха гавань.
І тому головна задача всіх цивільних – це допомога армії. Тому, якщо ви навіть вже придбали дуже гарну наліпку Маграна на цю подію, ви можете задонатити ще на ЗСУ. В нас є ось QR-код, ось QR-код, і на вході на столі теж є QR-код. Ми згадали, Саша згадав про те, як все було. А тепер переходимо до того, чим воно є зараз. Бо час йде, все міняється. Вже зовсім скоро нові слемери будуть брати свої лаври від своїх вищих ліг, олстарсів і всього іншого. І я хочу запросити на цю сцену людину, яка за ці 5 років встигла дебютувати на слемі, пройти потім вищу лігу, потім фінал, потім стати чемпіоном літслему, ну а потім секундантом і, напевно, самим молодим слем-майстром за всю історію харківського слем-руху, який вже насправді не 5 років, а я забув, 13 чи 16 років. Шановні мої, секундант сьогоднішньої події, чемпіон харківського літературного слему Фрідріх Вільгельмович Швальбе, привітайте його!
Йоп, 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 що? Добрий вечір, друзі! Добрий вечір, друзі! Блін, прикольно, що ми в друзі робимо слем, скажи.
Це неймовірно.
Офігенне приміщення, друзі. Як ваші справи? Файно, чудово. Ну, блін, 5 років проєкту LitSlamUA це, звісно, моцна тема, я вважаю, бо, блін, оце тут починається якось. Випадково. Мене питають, ще в 20-му році, ще до ковіду, десь в січні, начебто, да, начебто в січні, мене питають, а ти вже зареєструвався на літературний слем? Я такий думаю, блін, чувак, а що таке літературний слем? Скажи мені, що це, бляха-муха, таке? І, <clears throat> блін, от такий, ну, він мені розповів цю всю історію. Я тут таки подумав, о, ніфіга собі, так можна ж, що? Я в разі перемоги гроші отримати за свою поезію, знаєте? Ну, прикольно вообще.
У нас можна, а раніше ні.
Да. <laughs> Ну от, ось так вийшло. І, блін, я думав, прийшовши на свій перший слем, в 20-му році це був оскароносний слем 22 лютого 20-го року. Блін, офігенно був слем, в тому плані, що я вилетів у першому ж турі.
Так буває.
Але при цьому всьому, постоявши на курилці, порознайомившись з людьми, і коли я там теж там щось йшла мова про бали, все таке інше, мені один такий слем дуже там старої хвилі Саша Кір'ян такий каже: та блін, в мене теж 19 балів, я теж не пройшов, не переймайся, з усіма таке буває. Нормально вообще, по кайфу. Молодець, що взагалі прийшов, типу, вообще офігенний чувак. І я такий думаю, ну все, я походу тут залишусь. Я походу, да, буду ходити на слеми, пробувати себе далі, вдосконалювати свій рівень там виступів, там, текстів, все таке інше. Ну, як поет, все ж таки трошки професійний до того моменту. А тепер, отак от,
Працюєш.
за 3 роки постійної участі в літературних слемах у якості учасника, я все ж таки досяг того, що я переміг там на слемі All Stars, ну так збіглося, що став да, одним з скільки, з 3 чемпіонів, да?
Да.
Піпець. Жах. А потім, от якраз і з цією перемогою я увійшов і в команду LitSlamUA. І дуже вам всім щиро-щиро вдячний за підтримку і за те, що таке сталося в нашому житті. І треба нам всім пам'ятати 3 головних слова сьогоднішнього вечора.
Я тебе люблю.
Що все буде!